Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі класні задні ліхтарі F O нуль шістдесят сім. Ці ліхтарі працюють від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт, мають розміри триста тридцять міліметрів ширина, сто тридцять міліметрів висота і двадцять міліметрів товщина. Монтажна відстань отворів тут динамічна, можна змінювати так, як вам зручно, і кріпити. Ліхтарі, якщо зняти ось цю металеву захисну кришку, пролиті всі герметиком, не бояться вологи. Ось так вони працюють і класно світять. Чорний провід – це мінус. І є ось такі функції. Динамічний сигнал повороту, звичайний сигнал повороту, габарит, стоп-сигнал. Ось так габарит. І більш яскраво зажигається ось ця неонова полоса. Камера передає цяточками, але вона така однородна червона неонова полоса. Дуже класно вживу. І є ще задній хід. Ось такі ліхтарі. До кожного йде комплект кріплення в наборі. Якщо вони вам сподобались, посилання на них я залишу в описі під цим відео.